В те, що її єдиний 24-річний син Микита більше ніколи не прийде додому, його мати Світлана Комар і досі не може повірити. Жінка щодня передивляється в телефоні повідомлення від нього. Останнім часом хлопець працював за кордоном у Швеції і регулярно надсилав відеолисти.
Доброе утро, хорошего дня, хорошего настроения. Мамуль, ты у меня самая лучшая. Всем привет и до вечера. Пока.
Жінка показує кімнату сина. Він захоплювався спортом і не мав шкідливих звичок, будував великі плани на майбутнє, але якось під час візиту в рідний Харків пішов до супермаркету.
И он ничего не делал такого. Он взял набор продуктов и ел то, что он взял. И пришел с ними к кассе. Я не знаю, почему у него не оказалось денег, он был с деньгами. Даже если так, ну и что? Зачем кого-то куда-то вести? В какие комнаты нужно вести?
Микита не сплатив за продукти, які відкрив і їв, приблизно 140 гривень. Охорона відвела хлопця ось до цього підсобного приміщення і залишила сам на сам із поліцейським, старшим за нього на рік. Бесіда тривала близько 20 хвилин. Що саме за цей час відбулося, наразі відомо лише зі слів керівництва правоохоронця. Сам він давати будь-які пояснення відмовляється.
Гражданин набросился на нашего сотрудника, нанес несколько ножевых ударов в область головы, шеи и туловища по предварительно. Наш сотрудник находился в бронежилете, где-то это спасло ему немножко.
Що відбувалося далі, зафіксували вуличні камери спостереження супермаркету. Ось кадри, на яких останні хвилини життя хлопця. Першим з приміщення на двір вибігає охоронець, слідом за ним Микита. Він тікає, і саме в цей момент коп відкриває вогонь у спину втікачеві.
Человек, как установлено со стажем наркомана, наркозависимый, взял ряд товаров в супермаркете и, проходя через кассу, отказался оплатить их стоимость. Полицейские с целью остановить преступника и задержать, находясь в абсолютно здравом состоянии и физическом, принял все необходимые меры для того, чтобы его остановить.
Простите, на каких основаниях вы его обозвали вором, испортил, в неадекватном состоянии? Покажите. Покажите. Ну, если это так, покажите.
Однак не показують жодних кадрів, де видно, що хлопець робив у торговельній залі чи біля каси. В магазині заявили, що їх немає, хоча у МВС стверджують, відеозйомка в приміщенні таки відбувається. Куди ж тоді поділося скандальне відео?
Мы определились с сотрудниками полиции, что это видео будет предоставлено на следующий день. На следующий день как бы мы готовили данное видео, но поскольку произошел там какие-то неполадки в электросистеме, вот, видео пропало.
Тим часом у поліції не можуть офіційно підтвердити версію про наркотичне сп'яніння хлопця. До сьогодні результати експертизи не готові.
Ми на це питання теж зможемо надати відповідь, я не готовий зараз її надати. Це дійсно ми і повинні отримати відповідні зразки для того, щоб встановити, ну, ступінь тяжкості дій тієї чи іншої особи.
Чи правомірні дії представника поліції охорони? Питаємо в юриста, що входив до складу комісії з переатестації поліцейських. Експерт уважно переглядає відео і відверто здивований, бо застосовувати зброю копам можна тільки тоді, коли є небезпека їм самим або комусь із громадян. При цьому треба робити попереджувальний постріл у повітря.
Поліцейський вибігає, за ним вибігає інша особа. Стоп. Він намагається втекти. Окей. Є відповідні органи, які його розшукають, і затримувати шляхом пострілу. Ну, це досить можливо, там додасться ще й військове там положення чи інші обставини.
Мати обурена тим, що про смерть сина їй повідомили тільки за 12 годин, і навіть наступного дня їй не показали тіло.
Вот эта служба охраны, они просто эти сутки усиленно заметали следы.
Під час службової перевірки, яку проводило управління поліції охорони, порушень у діях свого співробітника не виявили. Він продовжує працювати на посаді. Справою тепер займається Державне бюро розслідувань. Звідки в Микити з'явився ніж, яким він вдарив поліцейського? На це питання відповіді в його матері немає. Натомість Світлана переконана, хлопцеві, який збирався на роботу за кордон, іти на безглуздий злочин не було резону.
У него не было никакой малейшей даже на подсознании мотивации, потому что он на следующий день должен был забрать документы в визовом центре, он улетал. Ну, у него другие планы совершенно были.
Що правоохоронні органи проведуть неупереджене розслідування цієї справи, Світлана Комар відверто сумнівається. Наразі вона шукає свідків, які в суді могли б розповісти, що ж насправді сталося того дня.